Пройдемося по продуктам, які все ж таки тут є на столі. Жесть, це просто, ну, обригатися. Давайте почнемо з е, найжорсткішого, що це в нас може бути, це табаско. Ось таке табаско е, жорстче, ніж е, звичайне. Тобто це не дефолтне, це якийсь, е, ну, пожорстче, ніж міг би бути. Обібаско. Це обсерейро, мені здається, а не обібаско. Так. Далі. Ось такий ніштячок. Пломбір. Це мако, е, маккава, блін, три в одному. А, <laughs> розмішати теж буде непогано. А, гаряча кружка від Мівіни. Це що ще піздець буде? Гаряча кружка. Це просто жесть. А, не видно, що пише. А чого ви мовчите? Йо-моє. За, ну, я просто. Я на ейфорії зараз. Тому, ну, без образ. Я зараз на ейфорії. Все, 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 показую, показую. Це. Це жесть. Привіт, Туксончик. Що тут коїться? Саламчик. Не буде весело чи ні? Ну, серйозно, без хуйні. Буде весело чи ні? Розбити попку. Все, я, я стартую. Там сім разів, сім разів прокручу колесо, сім інгредієнтів. Але якщо перемагаю я гру, я не п'ю цього гівна їбаного. Я не п'ю його. Ну не п'ю. Ну бо я виграв. Якщо пройобую, я тупо смак пройобав, ну, ну, відчуваю сходу. Нюкс mid? Бурда mid, Нюкс просто придурок. Він тут просто стає, танцює, но він ніхуя не робить, він A F K стоїть. Ну просто найс запустив з уродом. Ну кого ти б'єш? Ну, під хілом, блядь, ну чел під хілом стоїть, що ти робиш? Алло, він під хілом, нахуя ти його б'єш, блядь, ідіот? Уйобіще, блядь, сука, воно рот відчиняє на мене. Тільки, тільки не пасивка! Блядь! Ну що ж, перше пішло, що це може бути? Lime juice! Вау! Lime juice! Lime juice пішов. Тіп злив всім гру і радіє, що тільки одна смерть. А що це я злив гру? Чому я, от яким чином я злив Бруді гру один п'ять? От скажи мені. Яким я чином злив Д К гру десятого рівня нуль два? Яким чином? Те, що на лайн не пішов, ну так, бля, ну Нюкс міг би. Ні! Та, блядь, тварь нахуй. Ха-ха. Згущен очка.
Ладно, все, понеслася. Правильно? Поїхали. <laughs> Ну єбан! Ой, блядь, не. Ого. О. Ого. Ого. Єбать, а це тупо три інгредієнта. Я думав, вони безжалісні. Фу, блядь.
I hate to alert you, I cannot lie. I may go desert you, cut you offline, I can't decide anymore. I don't get
Спокійно біжимо сюди. І знову lime juice, знову lime juice. Не так уж і погано. Lime juice заходить дуже смачно. Та курва, блядь, бобер. Томатний сік. Як в мене горить щас жопа? Боже, ладно, їдемо далі. Айранчик. Ніхуя. Ну, блядь. Ну, блядь. Томатний сік. Блядь, сука, сипучка в натурі.
K, I K.
Коротше, ось так виглядає наша жижа. Ось так. Яку треба випити.
No, the reason the pathology, fuck it, I feel like I'm ready to blow up, I'm ready to
Е, роблю три ковтка, нахуй, жорстких. Поїхали.
If it means that I see you, I don't want it back. It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you, thing I'm ever doing. Like, fuck that. But now it's R I P because it's over and you're dead to me.
Кружка їбуча, просто в руїни жесть як все. Ну, це, це було поїзічніше, ніж минуло. Минуло просто вона, напевно, занадто густа була. У мене, блядь, скільки там, тринадцять чи чотирнадцять смертей, блядь, це тупо вау коктейль. Вау, нахуй.
Red bottoms ass, getting to the money, check debit or cash.
Рахуйте, один.
Had a bad bitch, but I
Квас, ну просто йобіще.
go fast.
Мед для вус, їбать. Nice. Алло, не видно, показую, показую, показую. Молоко.
That's different from segregation. That's funny, bro. Segregation is
Та ніхуя не тупо, воно жорсткий присмак дає.
woke and going.
Вибираю на свій смак спеції. І це буде перчик мелений, чорний, блін. Виглядає а, це все ось так.
Seven crackhead back.
Блядь, там яйце.
Flow. God knows y'all hoes, y'all shows ain't the dough cracking the flow. I don't even know.
Три ковтка, да, зробити? Поїхали.
Fuck her down. Now we fighting in the street. It's like fool beating ass was like a family thing. Fighting together made us tighter in spite of how we were arguing, screaming. Now we brawling right outside of a party. Police calling. Of a paddy wagon, we sardines to saltine crackers that wanna shackle us and chain. Going.
Коротше, щас я.
Не збавляй швидкість, наче спорткар. Мій стиль — це сік твій, наче нектар. Першсортний став, пакуємо товар. Ель Чапо, робить свіже м'ясо, кличуть сюди.
Матер, синуля, молодчика, я в тебе вірила.
Я сподіваюся, це не моя мама. Клянусь, сподіваюся, що це не моя мама.
Creeping up the graveyard, start a eight ball bullets.